Ми чекаємо інженера і робимо ввод в експлуатацію офіційний зі всіми паперами. Все як треба зроблено.
Зберігання плазми.
Зберігання плазми. С З П. Свіжозаморожена плазма. Дуже потрібно. На жаль, у нас були холодильники, ну, ну, всі старенькі, обична морозилочка, і там ми це зберігали. А це сучасний холодильник. О, найсучасніший.
Об'єму вам вистачає для ваших потреб.
З головою, з головою, так. Да. Це сучасне обладнання, тут є датчик холоду, датчик температури, тут дуже великий об'єм, да, тут є сигналізатор, ну, от якщо падає температура, то ми бачимо, воно сигналізує. Електропостачання у нас тут буде, ну, от, безперебійне, у нас є станція електро.